Всім привіт! З вами текстильна група кавлатекс. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію на лот дитячого одягу під кодом позиції 360. Дана позиція зараз відпускається за зниженою ціною і знижка становить $75. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише $1, а вартість мішка вагою 25 кг лише $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вашій увазі цікаві сезонні позиції та акції на топові позиції сезону. Будьте першими, хто встигне зараз придбати хороші мішечки дитячого одягу під кодом позиції 360. В даній позиції йдуть курточки в достатній кількості, жилетки трапляються, є фірмові моделі. Придбавши зараз дитячий одяг під кодом 360, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі $75, а витрачаєте на покупку лише $25 по $1 за кілограм. Це дуже вигідна пропозиція. Не втрачайте можливості придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Сьогодні протягом дня ми демонструємо вашій увазі різноманітні цікаві сезонні позиції. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Для цього вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні, цікаві сезонні позиції. Дивіться огляди у нас в групі та вибирайте для себе найкраще. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати.
Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір. Не втрачайте можливості придбати. Для цього вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас різноманітні, цікаві сезонні позиції. З вами була текстильна група Кавлатекс. Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна!